Друзі, привіт! Audi A шість C сім. Класний кузов, удачний мені, як на мене, дизельний двигун. Не можу сказати, трьохлітровий чи двохлітровий. Чую, що дизель. Запах є, значить дизель. На гарному кольорі, на прикольних дисках. Ну, шкода, що на простому салоні, без S-лайну, без нічого такого, і ще й на чорному. Але зато круглий класний руль, це зараз буде в тренді. Зараз всі машини свіжі двадцять плюс йдуть з кругленькими рулями, типу німці, Mercedes, B M W, Audi. Це кльово. Це кльово, це практично, це правильно. Круглий руль — це правильно, бо ці зрізи — це був чисто маркетинг. І це була дурня. Так, машина тільки придбана, вже в гімно хтось став, значить на фарт. Машину тільки придбав мій клієнт. Я йому недавно, ну як відносно недавно, два місяці тому зробив теж таку саму, тільки старішу трошки по роках, але кузов той самий, йому зайшло. Придбав новішу по роках, по кілометражу і зразу каже, треба зробити. Бо я їй кажу, то, що ти придбав машину, <clears throat> це одне. Але поки запах тут старого пасажира, старого водія, машина не твоя. Потрібно змити чужу органіку, і тільки тоді ти будеш власником. Машина буде пахнути тобою. І це правильно. От. Тому цим будемо займатися. Справді все в повному порядку. Коврики стираємо, відкладаємо, ставимо резинові. Тут трошки рейсина забруднились, але нічого критичного. Так, відставляємо печаль в сторону і вживаємо слово критичне. Ну, принаймні вчимось, пробуємо. Так, а, тут це все чистенько, все красиво. Ну, бачите, трошки бруду, але не страшно. А в багажнику також все в порядку, резиновий коврик навіть чистенький. Ну, десь там понатрушувало, але нічого такого. Так, по вихлопу тут ще не заглушки, тут ще дирки, ось там. Ну, в общем, воно плюс-мінус норм виглядає. І, і <laughs> коротше, правильно ще. Бо вже в восьмому кузові то вже все, там вже просто заглушки, як і в Мерседесах, як і в B M W, і це вже просто елемент красоти. Бачимо, друзі, трошки брудна. Щось тут навіть є, бачите, щось тут навіть терли чимось, якимось хімкою і, і отак терли, бачите, і понатирали такий полосок білих. Ха-ха-ха, бачите, як воно є. Антидогляд — це страшна штука, коли ти не знаєш, що робити, як робити, і починаєш щось там йолозити, десь кудись лізти, це трошки виходить інколи боком. Але без того ніяк.
Всі так вчаться доглядати за автомобілями. Колись починали зі швабри, потім переходили на мочалки, а потім поняли, що це все машину вбиває. І тепер, ну, я дійшов до того, що я просто машину не чіпаю, просто здуваю з неї воду і все, і потім вже по сухі дивлюся, що можна витирати. Окей, друзі, зараз паримо цю тачку. А, ми ще підкапотку миємо, зараз подивимося. Так, друзі, отака от підкапотка, брудна, бачимо. Дуже брудна. А клієнт вже бачив, як воно може виглядати, бо я йому теж підкапотку мив, то він вже зразу каже, і підкапотку обов'язково помиємо. Бо дивіться, яка вона брудна. Бачите, це, це просто треш, який тут болото, я навіть не знаю. Це жорстко, жорстко, жорстко. Тут може щось колись наносили, якусь мазуту, воно приліпилось. Зацініть, яка оптика модна, крута. В общем, тачка файна, файна. Ліпше цієї тачки, певно, що для мене по кузову це є тільки двісті тринадцята Єшка Mercedes-Benz тих років. От мені чисто вона вже просто так по салону заходить, що просто, просто для мене це топ-топ-топ. Потім Audi, а потім французи. <laughs> Друзі, це всім помите. Наскільки я ще знав, вона ще й офіціалочка, і це, виходить, приїхав другий власник від, від першого власника. Тому машинка справді збережена повністю. Тобто є єдині місця, отут ті пахнючки ставили, і вони там покапали, ці смердючки, пахнючки. Ну, в общем, ця олійка, вона там поспалювала. Причому майже у всіх дефлекторах одна і та сама бідулька. Або хтось чимось тер, не знаю. Крісла тут в ідеальному стані на вісімдесят тисяч. Маленький, незначний такий ізломчик, ну такий прям дуже мінімальний. Гарна сіра, вообще, кермо просто нульц. Так, все, потолок чистий, все тут, ну от, як я кажу, нова машина. Нова, тупо гарна машина. Також є запах, дуже правильний такий, іменно шкіри, текстилю, дуже все круто, дуже, друзі, круто все, дуже. А взаді, наприклад, а ні, теж є, бачите, вон теж є оця біла плюмка. Коротше, щось в цій машині хтось причіпав постійно, і воно зробило буби. Про багажник тут все чітко, коврики постиралися всі, навіть оцей головний, тут така п'ята була затерта. От, бачите, трошки припіднялася, але вона вже все, є ще сезон і буде дирка. В общем, круто, круто. Так, а тут я кажу, тут саме більше така, воно тут прям хтось тако ніби пальцем там понатирав. Ну і не хотів я там нічим мастити, ще кажу, що на продаж можна помастити. А як для себе, то краще не мастити, змиритися, тільки щоб лишнім не пахло в тій машині. Так, ну кажу, все тут І було чисто, звісно, все промилося, десь щось назбиралося, якісь трошки органіки, все це змилося. Бачите, яка гарна сіренька, яка текстура чистенька, як це все круто. Так що, друзі, доглядаємо за машинами обов'язково правильно. Так само ці пахнючки, ну я не знаю, я б не став. А ви собі хочете. І підкапотка, зацініть, зовсім інша, правда? Просто зовсім інша. Так, отут та стільки всього було, так поналипало. Не пам'ятаєте, ну це просто жестяк. Не знаю чого, просто у нас такі дороги, бачите, з Америки, з Європи приїжджаєте по двісті тисяч і підкапотки, ну, більш-менш нормальному стані. А тут ця пилюка за вісімдесят тисяч, падлюка просохла аж. Треба було би натерти, але опять же, якби на продаж можна було б терти. Для себе не варто, бо воно ще більше б налипало. Ось така ось зараз красна. Класна, класна тачка вийшла. Все тут гарно помилося. Все красиво. Тепер можна доглядати, я думаю, там вже буду за нею доглядати, буде вона постійно в такому правильному стані. Так що така от, друзі, ця, ця ляля.